Купили в Кореї на продаж Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятого року. Це у нас два нуль дизель на сто вісімдесят п'ять кінських сил, автоматична коробка на шість передач, передній привід. Автомобіль весь в рідній фарбі і в хорошій комплектації. Оригінальний пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна за схожий Tucson під замовлення від дев'ятнадцяти тисяч доларів. За ці гроші ви отримаєте шкіряний салон, електропривід сидіння водія, функція утримання в полосі, моніторинг сліпих зон, монітор з камерою заднього огляду, парктронік, кнопка старт-стоп, безключовий доступ, підігрів усіх сидінь та керма, вентиляція сидіння водія, електронний ручник та багато інших корисних опцій. Кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Термін доставки на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Також маємо багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. Кому цікаво, звертайтеся.